Індійська народна казка. Поразка дужих і перемога слабких. Боронячись іменем дужого, багато чого можна досягти. У лісі Судирг довгий час не було дощів. Важко довелося лісовим мешканцям. Висохли ручаї та озера, і тільки чистий пісок нагадував про те, що тут колись була вода. Лісові звірі почали переходити в інші місця. Стурбувалися й слони. Вони зібралися всім стадом і прийшли до свого ватажка просити поради й допомоги. «О, ватажку, – сказали слони, – ми вмираємо від спраги. У водоймищах зовсім не лишилося води, і тепер тільки маленькі тваринки знаходять собі вологу та їжу. А що робити нам? Куди нам іти?» «Слухайте, я знаю одне озеро, – сказав ватажок слонів. Воно лежить недалеко звідси. Ідіть за мною, і я виведу вас до цього чудового озера». І слони пішли за своїм ватажком. Ішли вони, йшли і незабаром дійшли до озера з прозорою чистою водою. А на березі того озера жили кролі. Вони були такі ніжні і такі маленькі, що слони їх навіть не помічали. І щоразу, коли слони йшли на водопій, під їхніми ногами гинуло кілька кролів. Збентежились кролі, адже коли стадо слонів щодня приходитиме сюди, скоро всі кролі загинуть і весь рід наш щезне. Що робити? Зібралися кролі на раду і стали думати та міркувати, як їм позбутися лиха. І от один старий кріль на ім'я Віджай, що значить перемога, сказав: «Не сумуйте, друзі, я обіцяю вам винайти спосіб, як прогнати слонів». Довго думав кріль, як це зробити, і нарешті пішов до слонів. Виліз він на пагорбок і звернувся до ватажка слонячого стада. «О, володарю слонів, я прийшов до тебе з наказу великого бога місяця». «Хто ти?» – спитав слон. «І що тобі треба?» «От слухай», – сказав кролик Віджай. «Бог місяця гнівається, що ви ходите на озеро, де він живе і яке він доручив нам охороняти. Крім того, ви топчете маленьких кроликів, а Бог місяця нас охороняє. Це священне озеро, і не слід вам ходити сюди, інакше Бог місяця покарає вас».
Ватажок слонів і все його стадо злякались бога місяця. Кролик помітив це й сказав: «Ходім зі мною, о ватажку слонів, і я покажу тобі, як гнівається бог місяця». І він повів його на берег озера. Наляканий слон, обережно ступаючи, слухняно брів услід за кролем. Була ніч. Вітер хвилював поверхню озера, і відображений в озері місяць скидався на бліде кругле обличчя розгніваної людини. Побачив це ватажок слонів, затремтів і впав на коліна. «О, Боже місяця, пробач нам, – сказав він, – ми не знали, що це озеро священне і що ти тут відпочиваєш. Тільки тому ми так учинили. Зглянься на нас, і ми ніколи більше не прийдемо сюди». З цими словами ватажок слонів підвівся і пішов геть. І відтоді слони ніколи вже не з'являлися на березі цього озера. І от, сказала далі чапля Диркха-Мукха, коли птах закінчив своє оповідання, інші птахи сказали: «Тому-то ми й кажемо, треба жити під охороною розумного й дужого». На це я відповіла, що правда, те правда. Наш раджа має і розум, і силу, і могутність. А що є у вашого раджі? Тут птахи знову накинулися на мене і потягли до свого володаря. «Вислухай нас, о великий», – сказали птахи своєму раджі павичу Читраварну. Подивився на мене павич і спитав, хто цей птах і звідки він узявся? «Це чапля», – відповіли птахи. «Вона слуга раджі болотяних птахів, якого зваруть Хіраньябхам, і прилетіла сюди з острова Карпур». Тоді Шуліка, міністр Чатраварна, спитав мене, а хто міністр вашого раджі? Міністр нашого раджі журавель, і звуть його Сарвак'я, що значить премудрий. Це добре, сказав Шуліка, що міністр вашого раджі не чужоземець, бо не дарма кажуть, радників треба обирати з тих, хто народився на твоїй батьківщині, йде слідами своїх батьків і вірить у свій край. Але тут, казала далі чапля, втрутилася в розмову папуга і зауважила: Магараджо, острів Карпур належить до Джампудва і справедливо може вважатися за твій. Яке ж ви маєте право на Джампудвіп? Спитала я. Коли ви вважаєте, що аби оволодіти країною, досить оголосити її своєю, тоді весь Джампудвіп належатиме моєму панові.
Як же ваш раджа це зробить? Спитав мене павич. І я відповіла: війною. Тоді, посміхаючись, сказав павич, готуйтеся до війни. Ні, заперечила я. Надішли до нас свого посланця, і нехай він сам оголосить нам війну. І раджа Чатравари призначив посланцем свою улюблену слугу папугу. Але папуга сказала, що наказано має бути виконано. Однак ніщо не змусить мене вирушити в путь разом з цією капос... капосною чаплею. Бо не дарма кажуть, якщо в тебе поганий товариш, жди лиха. Лелека загинув тільки тому, що його товаришем була гава. Як же це сталося? Спитав павич. А ось як, сказала папуга.